Розповсюджуйте це відео, зараз детально розберемо, бо тут є двадцять пунктів мирної угоди. Поїхали, друзі, розбираємо. По територіям. Це найскладніший пункт, бо планується, щоб Р Ф вийшла з Дніпропетровської області, Миколаївської, Сумської та Харківської області, повністю вийшла. А Донецька, Луганська, Запорізька і Херсонська областях от зафіксувались там, де все стоїть. Ну, Крим, на жаль, залишається там, де залишається, там нереально щось прогнуть. Ну і С Ш А пропонує компроміс зробити там вільну економічну зону. Жесть яка, та якщо чесно, це звучить жесть, але отакі от, ну, плани мирної угоди. І знову ж таки, один з планів, як я вам казав, обов'язково, що як тільки підписується мир, обов'язково, як можна найскоріше вибори в Україні. Чого я вам казав, готуйтесь до виборів, вибори неминучі. Ну і підписання цього миру також майже неминуче. Все до цього йде. Потихеньку, крок за кроком. Далі, річка, наша Дніпро і Чорне море повністю може використовуватись для торгівельних зв'язків вільно Україною. Ну і взагалі Європою всією, тобто не контролюватиметься тепер Рашкою. Гляну, що з цього вийде, але от є такий пункт. Далі, Україна стає членом Є С у визначені терміни. Які це визначені терміни? Он Туреччина вже, я не знаю, десять років чи більше років кандидат, претендент на членство в Євросоюзі. Скільки нам цього чекати? Вообще, тобто ми не зможемо це зробити раніше, ніж Туреччина. Це буде тривати, ну, десять років ще мінімум. Мінімум. От, того я б на це дуже сильно не розраховував. Ну і далі, там ще є декілька пунктів, вони всі крутяться навколо забезпечення безпеки для України. Це буде п'ята стаття НАТО, чи Будапештський меморандум, чи ну що вони нове придумають, як вони це зможуть зробити, я не розумію. Останній пункт: після того, як усі сторони погодяться з цією угодою, негайно набуде чинності повне припинення вогню і бойових дій. Ну, дай Боже, надіємось на це. Як ми бачимо, без певних моментів, дуже неприємних для України і для українців, не вийде підписати мирну угоду. Отак воно. Маніпулятивно трошки, але без шансів. Що ви про це думаєте? Пишіть в коментарях. І можу забіжати наперед. Думаю, якщо ви хотіли щось зрозуміти, ви зрозуміли. Турбуйтесь про своє майбутнє. В першу чергу, це знову ж таки матеріальна сторона. Вся інформація про те, як зараз, навіть без знання мови, отримувати З П європейського рівня за допомогою соцмереж в Т Г К в шапці. Переходьте, клікайте, там безкоштовно про це порозмовляємо. Розкажу все, що знаю. Все, друзі, на зв'язку. Слава всім українцям, які досі тримаються. Па-па.